Головне на ранок, 25 липня. У ДТП поблизу села Бабухів Івано-Франківської області загинув 57-річний народний депутат Ярослав Рущишин. Водій мотоцикла не впорався з керування та зіткнувся з трактором, який їхав в попутному напрямку. Нардеп помер дорогою в лікарню. Ярослав Рущишин – львівський бізнесмен, громадський діяч, народний депутат від партії «Голос», секретар Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, співзасновник мистецького об'єднання «Дзига». Був продюсером ранніх проєктів Океану Ельзи та співачки Руслана. Ввечері 25 липня в Україні відбулася третя хвиля акцій протесту проти ухвалення законопроєкту номер 12414, який позбавляє незалежності Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Мітинги пройшли в Івано-Франківську, Києві, Львові, Харкові та інших містах. До слова, на тлі протестів президент Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду законопроєкт, який відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Також, згідно з ним, кожен, хто має доступ до держтаємниці, а це НАБУ і САП, ДБР, Нацполіція, мають пройти перевірки на детекторі брехні. Росіяни обстріляли Сумщину. Внаслідок удару ворожого безпілотника по одному із населених пунктів загинула 43-річна жінка. Згодом росіяни завдали артилерійського обстрілу по області. Поранення отримала 60-річна жінка.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.